Бажаю всім добра. Збираю я усі мозги до автономки, які ну, якби базою цих мозгів являється релейний блок, яким управляє Arduino. І куча всяких тут DC-DC перетворювачів, плюс у мене кнопочний режим. Дуже багато відео у мене цьому присвячено на каналі. Ось, а тут я ще купив сигналізацію Convoy MR60D. Коротше, вона недорога, в принципі. Але чим вона мене влаштовує? Тим, що тут є нова функція LoRa, яка на дуже велику відстань йде зв'язок від брелка до сигналізації і від сигналізації до брелка. Ось. І у мене з'явилась ідея замість якби відкривання багажнику, тут є функція. Там зажимаєш кнопку на брелку, де мій брелок? Зажимаєш кнопку, це на більше 3 секунд. І у мене йде сигнал на ось цей провід чорно-красний. Десь не більше секунди приходить плюс 12 вольт. А мені треба подати на запуск печки, треба подати мінус. І щоб цей мінус був приблизно, ну, не менше 3 секунд, це точно. Коротше кажучи, я зробив ось таке реле. Ось, саме просте, я думав на транзисторі робити, ну щось у мене там, я не електронщик, то трошки важко щось вийшло. А на такому релюшці, це, коротше, релюшка, це саме просте, що можна зробити. Мінус катушки і мінус якби силового контакту я в один підключив, це білий, красний це плюс, це буде красний, це звідси ось буде йти плюс сигнал. І оцей сиреневий, це вже вихід іде мінуса на оцей мінус, він іде там, іде, іде, іде на запуск автономки. Тобто у мене є кнопка, ось оцій кнопку я подаю мінус. Все. Програма запустилась, і воно вже гріє свічка, все, я її зараз закриваю, щоб вона тут не запустилась в гаражі. Ось, і з'явилась функція, да, навіть більше кілометра, ну десь кілометр, півтори, у мене сигналка достає до гаража, закритий гараж. Тобто я з вікна дома можу спокійно через там дерева, через інші гаражі сигнал доходить для того, щоб увімкнути сигналізацію або вимкнути. Ну, мені це не потрібно, мені потрібно Наприклад, я йду в гараж зимою, і я хочу, щоб прийти в гараж, і хочу, щоб машина вже була прогріта. То ця функція мені допоможе. Релюшку я вибрав таку маленьку, щоб невеликі, хотів таку зробити, але думаю, нашу велику, знайшов таку маленьку. Да, є одна така черта цієї приспособи, треба конденсатор. Коротше, у мене конденсатор на 4700 мікрофарад. Ну, звичайно, вольтаж там 16 або 25, там не менше 12-14 вибирати. Так, схема ось яка, як кому цікаво, як вона підключається. Плюс іде на керування релюшкою. Мінус він якби загальний у мене. І також цей плюс заряджає оцей кондьор. Електролітичний кондьор, він його заряджає. Імпульс через секунду звідси іщезає, але кондьор, конденсатор, він ще тримає десь 4-5 секунд він десь тримає, що на цій маленькій релюшці тримає напругу і контакти замкнуті. І оцей мінус по замкнутим контактам переходить в цей провід. Ось він сюди, і замикає. Тобто зараз я це продемонструю, я це все зберу. Оце, щоб тут не поотвалювалося, це залью, коротше, пастою в кембрик. Коротше, зараз зроблю, конденсатор припаяю і покажу, як воно працює. Ось таку приблуду я вже зробив. Наліпив, звісно, я тут стільки, що не дай Боже, я буду це розбирати. Такий, ну, намагаюся зробити, щоб це такий повноцінний вузол був, щоб він якби розборки не піддавався. Тобто три проводи виходить. Я, до речі, ще на плюс тут кинув діод на всяк випадок, щоб у сигналізацію не пішов якийсь там сигнал, там щось, щоб не згоріло. Так, зараз продемонструємо взагалі запуск пічки. Тобто, ну, наприклад, сигналізація все працює. Тобто на сигналізацію запуск пічки ніяк не повлияв. Все, процес вже йде. То я виключу, щоб воно. Так, сигналізація сама. А, капот же все одно відкритий. Ну, ні, щоб центральний замок. Так, включаємо. Ну, це на той випадок я перевіряю, щоб при включенні сигналізації, щоб пічка не запустилась. Ну, все. Так, це воно показує, що капот відчинений.
Так. І запуск печки. Ось, вмикаю оцей, коротше, оцей відкритий замочок треба більше 3 секунд. Все. Печка запустилась. Ну і сьогодні як піду до... Ні, мабуть, не сьогодні, це треба вже завтра зранку, як я буду йти в гараж, я її приготую, хоч і літо, я все одно її запущу. Ну, ось, з дому. І поки я дойду, там за 5-10 хвилин, я думаю, що воно щось станеться вже. Все, я виключаю. Опа, вже бачите, хочеться виключати вже сигналізацію. Можна було купити сучасну сигналізацію, яка там і безключовий там доступ до машини, можна було це все робити. Ну, по-перше, іще більше проводів би додавалось. Да, я би мог контролювати всю пічку, всі процеси на телефоні. Ну, це якби там GSM сигналізація. І дуже багато проводів. Коротше, мені вистачає цього. У мене дуже рідко буває, коли пічка срабатує. Ось ложна тривога. Тобто ложна тривога — це коли плам'я ще не розгорілося нормально. Потім включається вентилятор по програмі, бо датчик бачить, що наче як плам'я вже є. Ось, він дає сигнал включати пічку, вентилятор. Цей вентилятор задувається плам'я слабке. Ну, це дуже рідко буває. І у мене виходить, що печка не гріє, паливо шурує на всю катушку. І, в принципі, за 10 хвилин, якщо я дойду сюди і побачу, що плам'я не горить, а топливо шурує, то, ну, просто я якби засру пічку паливом, і після повторного запуску це паливо буде вигорати білим густим таким димом. Ну, це максимум, на що я попадаю. У мене таке буває, але дуже рідко. Ну, ось. Ну, прийде зима, будемо цим якби займатися, контролювати, що воно. Все, цю приблуду я прячу туди десь і якось фіксую хомутом. І все воно буде працювати. Всім до побачення.